За декілька секунд ви зможете переглянути відео, яке вас зацікавило. Запрошую вас вподобати це відео, підписатися на наш канал, якщо ви ще цього не зробили, а також написати коментар. Це все допоможе популяризувати нашу з вами культуру і поширити саме це відео. Також, якщо ви хочете підтримати проект з етноекспедицій та їхніх записів, ви можете в описі до цього відео знайти посилання на Монобанку. Приємного перегляду!
Пречистая Діва Сина породила, так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, бо Христос ся народив. Так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, бо Христос ся народив. Ангели співають, пастирі звіщають. Слава, слава на небі, а спокій на землі, всім людям спасення. Слава, слава на небі, а спокій на землі, всім людям спасення. І пастирі спішно біжать утішно, щоб Христа, щоб Христа витати і поклін видати у вертепі на сіні, щоб Христа, щоб Христа витати і поклін віддати у вертепі на сіні, а за блиском зорі ідуть у покорі три царі, три царі звіздарі, і приносять дари Христові в офіру. Три царі, Три царі звіздарі і приносять дари Христові офіру. І ми також нині Ісусу дитині поклін всі, поклін всі віддаймо і прославляймо щирим чистим серцем. Поклін всі, поклін всі віддаймо і прославляймо щирим чистим серцем.